Привіт! Обіцяла вам ефір на тему, чому важливо танцювати і як танцюючи ми проживаємо свою карму або певні свої досвіди і проживаємо емоції. Ну, на емоції, думаю, це там більш-менш буде зрозуміло, а то ні. І я розповім це на своєму прикладі. І як це до мене взагалі такі знання до мене прийшли і відкрилися. А раніше я танцювала, ну ви знаєте, я думаю, всі, хто мене дивиться, знає, що я танцюю з дитинства, з 7 років я пішла на танці. І там ми танцювали дуже різні танці, і народні танці, і естрадні. Це були не сучасні, це були естрадні більше танці. І я виступала з цими. Але коли я пішла навчатися в коледж, то там треба було обирати. Я обрала народну хореографію, але там з'явилась і класична хореографія. До цього класичну хореографію я займалася дуже-дуже трошки. Ми брали базу, але сильно не поглиблювалися в неї з вчителями моїми. І потім один рік я проходила це, але я трошки була несвідома тоді і не розуміла взагалі, що до чого. І саме в коледжі я познайомилася з класичною хореографією, з класичним танцем, з балетом. І мені це дуже тоді відгукнулося, мені це дуже сподобалося, бо всі мене бачили тільки такою, що це точно моє. І насправді так і є, воно мені дуже відгукується, бо там є система, там є певні правила, і тоді я взагалі любила все робити, як мені кажуть, і тоді це було те, що треба, бо там є певні правила, і ти маєш робити так, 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 так. І я своє тіло підготавлювала, я своє тіло тренувала, розтягувала, щоб я входила в ці рамки, і у мене ці рухи виходили дуже гарно. Але потім я зрозуміла, що ось ці рамки мене трошки як стискають, не дають проявлятися. Бо коли було слово імпровізація, просто в мене був страх, паніка, я така, о ні, що? Коли ми перший раз пішли на дискотеку, в такому вже я свідомому віці пішла, то я така по-класичному почала рухатися, і це якби <laughs> добре, але ну, балет – це балет, і його можна залишити там, а тут можна бути іншою людиною, по-іншому рухатися, відпустити себе, вільно почати рухатися, але я не могла себе відпустити і не могла цього дозволити, і тому, коли всі там по-різному танцюють, ну, ви розумієте, як на дискотеках танцюють, то я танцювала дуже, дуже гарно. Ось так рівно, <laughs> я б сказала. Але, ну, це такий, як був мій прояв. І я тоді зрозуміла, що ну, я не хочу бути якоюсь однією, от тільки такою. Я хочу бути універсальною танцівницею, щоб я вміла рухатися по-різному і з різними стилями і танцями. Так, деякі стилі мені не було комфортно танцювати, мені не хотілося в них розбиратися і в них вчитися.
взаємодіяти, але от контемп, модерн танець мені дуже сподобався, бо він схожий на балет, але більш такий вільний. Я почала вивчати цей стиль і почало змінюватися все. Від того мого ставлення, від того, що я, коли я не тільки одне, а по-різному, я ще народний танець танцювала, там одне треба танцювати, в балеті інше, в сучасному танці зовсім інше, показувати різні емоції, різні спектри свої. І ми придумували танці, звісно, коли я навчалась, це був окреме заняття таке, урок такий, і там можна було себе по-різному проявляти. І я пам'ятаю, якраз, напевно, на третьому курсі навчання свого було цікаво, що нас було небагато, і мене брали в усі танці танцювати народні, і там, ну, тематика майже одна та сама була, але все одно були різні ролі. І я якби на себе приміряла ці різні ролі, і їх протанцьовувала, і мені дуже подобалося, бо ще ж важливо показати свою акторську гру. І на третьому курсі якраз у нас акторська майстерність включилася як теж урок цей навчання, і мені це дуже почало подобатися, і приміряти на себе різні ролі і проживати, ну, входити в цю роль. Звісно, у мене там, можливо, не так гарно виходило, але мені було це цікаво. А потім ми знімали кліп з моїм другом, там, де взагалі я навіть виставлю, напевно, я його не виставляла всім на показ, то я хочу показати його, там взагалі різні, абсолютно різні, деякі несумісні ролі були. Але до цього ще повернемося. Все не просто так відбувається. І потім я вже пішла працювати, коли це, і там вже на мене одягнулась більш-менш одна роль педагога такого-то танцю. І все. Тому і знову якісь то в мене стали більш-менш рамки такі. І, ну, не хтось рамки ці поставив, а я сама собі більше їх поставила. Але у мене з'явилися учениці, через яких я могла передавати, ну, ставити танці, да, і передавати певні емоції, дивлячись, що вони хочуть танцювати і що я хочу передати. І першим, я пам'ятаю, моя вистава, перша була це вистава про Гаррі Поттера. Мені тоді дуже він сподобався. Був такий період, що я така, ну я завжди любила Гаррі Поттера, дивилася його, книгу не читала, я почала читати. І я вирішила ось ці всі знання передати ну, в танець. І, розумієте, підтягнулися ці люди, мої учениці були ті самі, які теж, деякі не дивились взагалі Гаррі Поттера, як я вияснила, такі існують люди. Але більш-менш підтягнулися і ходили до мене ті люди, яким було цікаво це протанцювати. Тобто вони не сперечалися і не було такого, що їм було там: "Ні, ми такого не будемо танцювати". Навпаки, деякі були теж фанати Гаррі Поттера і теж з радістю це танцювали. І тобто вони, я коли ставила, я це все теж проживала, і вони, коли танцювали, вони теж проживали ось ці емоції, їм треба було передати казковості. Були русалки, які були в Гаррі Поттері, ось ці. І ось це все передавалося. Ой, я вибачаюся, щось ніс чухається. Цей. І вони переживали ці емоції, бо це їм було потрібно. Бо, можливо, не вистачало це тоді, ну, не тоді, і зараз, звісно, але війна. Люди приходять просто розгрузитися, щоб про це не думати. І це була як така надія, магія, радість така, яку передає цей фільм сам по собі. І сама вистава була така, ну, для мене <laughs> вона була прекрасна і цікава. І вони проживають, ну, коли танцювали, проживали ось ці емоції, які їм були певні потрібні. Потім була вистава, у нас ми всі так надихнулися, кажуть: "Ми хочемо ще виставу". І ми з моєю ученицею сіли писати сценарій. Вона сказала, що допоможе. І я кажу: "Мені дуже подобається про мавки, про лісових істот, взагалі ось таке". І ми сіли писати сценарій. І вийшло так, що ми написали схожий на Лесі Українки твір "Лісова пісня". Я не знаю, як так вийшло. А ми ніби на нього не спиралися, але з деякими нюансами. Коли я прочитала, кажу: "Так, і вона, кажу, втопиться. Головна героїня". Мені учениця: "Ліза, ну який втопиться, ви що? Не треба, щоб жінка страждала, не треба". Я кажу: "Правильно, не треба. Тоді ми втопимо чоловіка. У нас буде, кажу, тоді справедливість. Якщо там не було справедливості, у нас тут буде справедливість". Бо там було на виставі, що він якби обрав спочатку її, а потім, коли у них відбулося кохання, він зрозумів, що все, що я хотів, добився, до свідос, і зустрів іншу жінку, а та страждала. І я хотіла, щоб вона, типу, із-за своїх страждань вмерла.
Втопилася, вибачте. А учениця мені сказала: "Ліна, не треба такого". А я поясню, чого я теж так думала, що треба саме так закінчити. І вони мені сказали ось так зробити. Я кажу: "Я з вами погоджуюся, ми перепишемо". І ми все-таки, вона помстилася. Я не знаю, наскільки це добре, але там в моїй виставі природа їй допомагала і мавки їй допомагали. Всі допомагали це зробити, щоб це було справедливо, бо він ще й руку підняв на неї. Але для нас це ненормально. Тому ми зробили таку виставу. Знов-таки, підтягнулися деякі люди з тої вистави, які танцювали в Гаррі Поттері, деякі пішли, а деякі прийшли на цю. Чому? Тому що їм було потрібно прожити цей досвід знову. Дивіться, ми з вами обираємо, як душа, ми з вами обираємо проживати певні досвіди. Тут на землі ми обираємо, я хочу в цьому втіленні проживати такий-то, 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 такий-то досвід. Але деякі досвіди ми можемо проживати, обирати проживати, передивляючись серіал. От ми подивилися серіал, і там таке було, таке було. І ми якби разом з героїнею чи з якимось то героєм прожили цей досвід. Розумієте? І в житті воно може не повторитися, тому що ми вже його прожили. Дивлячись, як ви дивитеся, і з яким посилом, і як ви це відчуваєте. Це перше. Друге, ви можете у вісні проживати деякі досвіди. Буває, страшний сон приснився, що там таке-таке сталося, ну жахливе сталося. Але в реалії воно не буде проявлене, тому що це був досвід, ви його запланували, але ті емоції, які ви запланували прожити, ви прожили у вісні. І можна проживати через тіло, через своє усвідомлення і через танець. От що хочу донести. І у цих моїх учениць, які танцювали разом зі мною, був, ну, якщо вони вже танцювали це, то був запит прожити саме ось ці емоції. У кожного була своя роль, хтось там то, хтось то, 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 то. І їм треба було прожити, що вони там русалки, які вбивають, щоб їм не проживати це на зараз в цьому житті, в такому фізичному тілі. Вони вирішили обрати шлях через танець і прожити це через танець. І вони це зробили і прожили цей досвід. І їм вже не треба когось вбивати фізично, тому що вони вже те, що вони запланували відчути, коли вони це роблять, вони прожили це в танці. Так і з акторами, да, от актори обирають собі, ну, грають багато ролей і приміряють якби на себе дуже багато всього.
І тим самим вони проживають такі різні свої досвіди, які запланувала душа, щоб, наприклад, не проживати з реальною людиною. Бо деякі досвіди, розумієте, от як я оце привела приклад, ну, це дуже добре, що є така можливість прожити цей досвід ось так награно, а не в реалі. Ти награно пограла в це, прожила ці емоції, зрозуміла, як це на відчуттях, і все, і забула за це, і тобі не треба ставати там якимось там незрозумілою людиною і так низько спускатися. От. А далі сталося взагалі дуже цікаво, я сама того не підозрювала. Я почала змінюватися, дорослішати, і ми вирішили, що тепер будемо танцювати сексі-танці, як ми це всі разом з ученицями почали називати. І я під Feeling Good поставила пісню, бо вона мені дуже надихала, вона мені дуже подобалася на той час. І тоді моя група вирішила, що так, це точно наш стиль, який ми маємо танцювати. І тут у нас стає концерт, і я поставила потім 11 номерів. І всі 11 номерів були різні. Але як я від них відштовхувалася? Я навіть не зрозуміла спочатку, що вони зовсім різні. Я знаю, що ця група полюбила ось такі танці. Вони просили, щоб ми ставили дуже яскраві, щоб у них були такі не трагічні танці. І я поставила такі танці під Мулен Руж. А далі у мене була група така більш плавна, пластична, ось такі дівчатка всі, як феї. Я їм запропонувала танець друїд станцювати. І вони погодились, їм ця думка дуже сподобалася, і вони самі навіть так виглядали, як друїдки. І ми з ними поставили такий танець. Потім у мене група дітей була. Я кажу, будете квіточками. Вони: клас, у нас були діти-квіточки. Потім група по пуантам у мене танцювали під 12 танцюючих принцес. Є мультик Барбі. І я їм теж запропонувала, вони теж це погодилися під ту пісню. Чи не та була пісня, то неважливо, але танець був танцюючі принцеси в мене, тобто як принцеси самі. А потім було соло одне, яке не знаєш, бігаєш, не знаєш вихід, де знайти, що відбувається, але потім ніби надія з'являється, да? Це більше про стан. А потім було соло про енергію. Там, де ну, дуже цікаве соло, я прям хочу <laughs> з вами всіма цими танцями поділитися про енергію і таку більш магічну сторону, не про таку енергію, а от прям про енергію, що вона буває різною. Потім, це я згадую, що ще там було, бо їх було, що ж кажу, 11 танців. Було ще щось. Ну, я буду передивлятися танці. Звісно, мій ще найулюбленіший contemporary танець, він називалося «Сильні жінки». Була пісня.
Я там співалася, що я не є мамою, я не є дружиною, я є король. І мені дуже пісня заімпонувала, і я теж поставила під неї танець, і дівчатка теж погодилися танцювати. От, якщо я ще згадаю, то вам скажу. І ось це, і коли я ставила, я не звертала на це увагу. Але коли я побачила вже картину, наскільки вони різні, я кажу, це просто концерт про моїх особистостей було, бо абсолютно номери не схожі на себе, абсолютно різні, несуть певну іншу, різну енергію. Я кажу, так це про мене, я в кожен номер вклала частинку себе, тобто ну, той, яка я є. Я не є тільки Ліза ось така, а я є абсолютно різна. І я ось цей досвід вклала в різні свої групи, в різних людей. І саме під той досвід, під ті знання і, ну, рухи, танці підібралися певні люди, які мали прожити, мали станцювати саме ось цей танець, прожити саме ось ці емоції, ось ці думки, ось це, ось це, ось це, ось це, все. Тому що так теж було заплановано, що вони мають або отримати ось такі емоції, або прожити певний стан, щоб щось активувати, щоб щось зрозуміти. Я хочу донести думку, що не важливий сам результат, як воно буде. Ми всі прагнемо досягнути чогось, то піти, я буду так лізти, все, аби була красива нога, аби було ще щось. Але насправді дуже важливий стан і те, що ви переживаєте. Ось це важливо, вся підготовка, як ви готуєтеся, як ви розмовляєте, комунікуєте, як ви до себе звертаєтесь під час репетиції, як ви до себе відноситесь під час репетиції. Ось це все показує, на що в певний момент звертати увагу, тому що це такі фактори, які підказують, ну ось тут ти себе дуже сильно критикуєш, можливо, тобі треба стати більш терплячою до себе, більш люблячою до себе, більш ставити з розумінням. Ось такі репетиції, ось ці всі заняття, вони показують взагалі відношення до самої себе. І дуже гарно тіло це показує в першу чергу. Не те, що ви кажете, ви можете казати все, що завгодно, але коли тіло затиснете і ще отаке от, то, звісно, не про яке розслаблення не може йти і мова. Ви можете мені казати, що ви дуже розслаблена людина.
Ось так воно працює, бо тіло не бреше. І в цьому і є сенс взагалі відвідувати танцювальні заняття і все. І от коли учениці ось це проживали, вони навіть теж не думали, як і я не думала, ніхто не думав. Але, по-перше, я проявила себе як, ну, я поставила це, та і я не можу поставити те, що не є мною, те, що не є всередині мене. І я якби свої частини себе познаходила через танець і сама собі показала, що Ліза, та ти можеш бути ось такою, ось такою, ось такою. Не можеш бути, ти є, ти є, тому що з тебе створюється це. І ти є отака, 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 відкинь ролі, ти є ось така. І коли я потім передивилася, що кліп, який ми з Андрієм, ну, Андрій знімав, я була моделлю в цьому кліпі. Та там просто у мене стільки цих ролей, і там так гарно переданий той стан, який я тоді відчувала, але ніхто цього не бачив, ніхто не бачив, я нікому це не показувала. Але саме в кліпі це було повністю вилита моя душа, але я навіть тоді несвідомо це зробила, тому що в мене була задача показати там певні те-та, те-та. Тим паче, що я сама запропонувала, кажу, а давай, бо Андрій хотів, щоб одна була людина, а я кажу, а давай будуть різні особистості, давай я покажу, що я ось така, ось така, ось така. Тобто я сама накидала думку, навіть сама того не розуміючи, бо для мене це було як творчість, що я от таке придумала, я от таке придумала, але неможливо придумати те, чим ти сам не являєшся. І тому за русалок ось цих всіх. Я в коледжі теж ставила танець, тільки у мене, теж русалки тоді вбили людей. І знаєте, чого це вияснилось, чого це все так було? Тому що коли я пішла в регресію, у мене було втілення, там, де я сірена, ну, як русалки ось ці. У мене було там таке втілення. І я проживала ось ці емоції, і я отак от вбивала, да, я це все робила в тому втіленні. І я це побачила, як це працює. І там певні знання теж відкрилися, як взагалі такі це темні структури, і вони ось так от працюють, ну, коли вони роблять такі дії. Але можуть бути і світлі, якщо обирати робити інші дії і по-іншому діяти. І розумієте, якщо б це в мене не було ось цього досвіду, я не проходила це як душа, я б не змогла придумати цей танець таким, яким він був. Ось так, я б не змогла це все зробити.
І наразі, коли ми зараз вчимо виставу, я розумію, що ця вистава — це просто ті... Я її написала, придумала, що як, але потім я сіла і зрозуміла, що вона поступово змінюється під мій настрій, під мій стан. Я щось нове дізнаюся, я кажу, а давайте додамо оце, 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 давайте додамо оце, оце. Тобто вистава, вона як жива, як я, мої прояви, мої емоції. Я не можу висказати їх ось так, от, наприклад, але я це роблю через танець і через таку, ну, глибину, через своїх учениць. Я вкладаю сенс, які я хочу, щоб вони передали глядачу, і вони тим самим беруть цей досвід і теж його проживають на собі, і потім показують це в танці. І зрозумійте, не прийшли б до мене люди, не прийшли б до вас люди, чи ще до когось люди, якщо ви не є теж цим. Тобто, якщо вам не треба було проживати <laughs> досвід русалки, наприклад, то ви б не прийшли до мене і не танцювали той танець русалок, чи мавок, чи ще когось там. Це тільки працює так. І тому, коли ми танцюємо, ми проживаємо певні емоції і певний досвід. І якщо у вас є якась думка, яка, ну, прям, знаєте, от, ну, хочеться таке зробити, чи таке зробити, чи ось це, ось це відчути, а ми не можемо наразі. Ну, отакі обставини складаються, або, ну, там думка взагалі, ну, щось трошечки ненормальна, ну, в людському розумінні, то, будь ласка, не треба себе стискати, але не треба і шкодити не собі, не іншим, а зверніться і випустіть цю думку, цю емоцію, цю енергію, випустіть її за допомогою тіла, за допомогою музики, ритму, простору. І от просто відкритися і випустіть це все. Бо все, що сидить всередині, воно тисне, воно дуже тисне на нас. І ми себе стримуємо, ми навіть вже забули, як це бути вільною людиною, розслабленою, ось такою. Зрозуміла, певні події, але ще додатково оцей стрес, який ми самі собі придумаємо, бо ми одне захотіли, його не втілили, воно отут сидить, то думка прийшла, ми її не прожили, воно отут сидить і все отут сидить. Так давайте ми будемо вивільнятися, так це ще корисно ось так вивільнитися, це корисно ще для тіла, тому що тіло рухається, і воно рухається не просто отак, от як при ходьбі ми рухаємося, а ще кожен м'яз вмикається в роботу, взагалі повністю вся система працює. І, звісно, це йде дуже сильне злиття з Творчість — це більше такі верхні рівні свідомості. А рух сам — це більш, ну, нижчі рівні. І от це йде як поєднання верхнього і нижчого, це йде як баланс. І танець допомагає збалансувати верхнє і нижнє, праве і ліве, збалансувати всю систему, щоб ми з вами гармонічно рухалися і проявлялися, щоб не були тільки в думках чи не були тільки в матерії, а були ось такими гармонічними, що я можу творити і проявляти це світу. І це все можна досягти за допомогою тіла. Тіло, він інструмент, і він може допомогти проявитися, ось так от, розкритися. І потім набагато легше буде проявлятися навколо, в суспільстві чи де, ну, десь ще. І теж є у мене <laughs> досвід такий, що я дуже скромна насправді, і я розмовляла завжди, дуже балакуча була тільки зі своїми близькими, а коли в новому колі знайомств, то ні. Але коли я пішла працювати педагогом, ну, це потребувало спілкування, я ж не могла зайти і не спілкуватися з ученицями. Ну, це просто, ну, хоча, напевно, це теж нормально, але мені було некомфортно. І я почала з ними спілкуватися, щось дізнаватися. І виявилося, це так круто знайомитися з людьми ось так от першою, щось питати. І це нові були мої навички, мої здібності якісь там нові відкривалися до спілкування, щоб я наразі, наприклад, могла вам так проявляти інформацію. І тут теж танець мені в цьому допоміг. Тому все через тіло. Є одна новина, я з вами поділюся в наступному відео. Будь ласка, відреагуйте, поставте лайк або напишіть коментар. І сподіваюсь, вас наступна новина дуже потішить, і ви всі мені напишете за це.